Накипіло з Філіппом Диканем.
Сталося так, що саме сьогодні, 1 травня, представники Харківського IT-кластеру передали обладнання для лабораторій, майбутніх лабораторій для харківських шкіл і коледжів. Ну і є в планах навіть 15 шкіл, коледжів по області облаштувати. От ми і поговоримо про те, що це за обладнання, якими бачать ці лабораторії і як взагалі підвищувати рівень IT-освіти харківських школярів. З виконавчою директоркою Харківського IT-кластера Ольгою Шаповал. Оля, добрий вечір, радий вас вітати в студії Радіо «Накипіло».
Добрий вечір, всіх вітаю.
І головою наглядової ради Харківського IT-кластера, CEO IT-компанії AlexSoft Олександром Медовим. Пане Олександре, добрий вечір, вас також радий вітати.
Вітаю.
Давненько не бачились, до речі. Ну, насамперед, слухайте, як пройшло все, як передача пройшла? Все добре?
Це було неймовірно.
Навіть так, неймовірно. <laughs> Знаєте, це така відповідь, коли питають, наприклад, як ваш ефір пройшов, да, чи вистава, це було неймовірно. А що передавали, власне? От що під цими словами ховається обладнання для лабораторій?
Ну, насправді, я, мабуть, розпочну.
Давайте.
Це проєкт «Програмуй майбутнє». В нього є ім'я.
Ага, «Програмуй майбутнє» він називається.
«Програмуй майбутнє», так. І цей проєкт, який спрямований не тільки на передачу обладнання, але і на розбудову такої мережі, мережевої інфраструктури, не в мережевому в плані, що це фізична мережа, так, а це соціальна мережа фактично таких клубів на базі наших шкіл, підземних шкіл, коледжів Харкова.
Угу.
Відповідно, є частина в неї інфраструктурна, фізична, так, і про це розкаже, я думаю, що більш детально Олександр, як ідеолог якраз цього проєкту. І, відповідно, є ще додана цінність, це є фактично долучення школярів і студентів коледжів, і вчителів, викладачів до більш посиленої співпраці з Харківським IT-кластером в напрямках профорієнтації, в напрямках різних технологічних, кібербезпеки, підвищення кваліфікації і багато-багато іншого.
Всього того, що зараз так актуально, ну і що плюс так націлене на майбутнє конкретно для себе, да, щоб відбирати найкращих, можна сказати. Ну, а ви сказали, Ольго, що мова не про фізичну мережу, а тим часом згадали от про підземні школи наші харківські, та й не тільки, я так розумію, клуби. Да? Тобто давайте Розповістимо так, щоб нашим глядачі то і так, це та й глядачам також, і слухачам було зовсім зрозуміло. От є школи, підземні, не підземні і так далі. Що планується? Це якийсь клас окремий, чи хлопці, дівчатка будуть збиратися? От як це виглядатиме, Олександре?
Ну, давайте ми спочатку, напевно, про ідеологію чуть-чуть, про те, для чого це, а потім для того, що це таке буде.
Угу. Давайте, давайте.
Дивіться, ідеологічна історія досить, ну, напевно, так, чітка і зрозуміла. Дивіться, ми задаємо собі просте питання. Що потрібно для того, щоб Харків розвивався? Не просто зберігався, а розвивався. І якщо задати собі, ну, типу, таке досить просте питання, то, в принципі, є два основні левели. Перший рівень – це безпековий, ну, нам потрібна безпека.
Угу.
Ми не можемо зараз напряму вплинути на безпеку як бізнес.
Ну, так.
Ми можемо допомогти. З безпекою ми це робимо окремо, як кластер, як бізнеси, як компанії. Дуже багато робимо, і це, напевно, окрема передача. Але є другий рівень. Що є критеріальною базою? Уявімо собі, безпека більш-менш закрита. Чи вона буде там покращуватися?
Угу.
Що є критеріальною базою, що місто та регіон розвивається? Дуже просто. От якщо один критерій ми беремо, то це діти, які залишаються в місті і в регіоні. Якщо в місті та регіоні немає дітей шкільного віку, немає дітей дошкільного віку, немає потім студентів, то вся Харківщина, яку ми знали і на яку ми розраховуємо, її не буде.
У міста немає майбутнього, та й не тільки у міста, взагалі у регіону, так.
Немає майбутнього. Абсолютно. Тому коли ми почули про те, що на кінець-то підземні школи почали рухатися, ми з партнерами сіли і подумали, що ми можемо зробити.
Угу.
І потім ми зрозуміли, окей, класно, будуються підземні школи. Що ми можемо додати в ці підземні школи? І ми розуміємо, що нам треба закласти в ці підземні школи історію і можливість для дітей долучатися до технологій і технологічного бізнесу буквально спочатку. Буде це третій клас – супер. Буде це п'ятий клас – супер. Буде це сьомий клас – це вже гігієна, ми вважаємо, з шостого-сьомого класу. І, відповідно, звідси народився проєкт. Тепер фізично як це виглядає? Фізично, як пані Ольга сказала, це виглядає як набір, то, що ми називаємо умовно комп'ютерних класів чи лабораторій. Там є дуже багато лептопів. Наприклад, зараз тільки в Харків приїхало, якщо ми говоримо про лептопи, кілька тижнів тому приїхало 300 лептопів. І це тільки перший початочок проєкту. Всього в Україну заїхало 1000, із них 300, 30% поїхало на Харків. Це одна з 5 областей, але Харків для нас це ключова історія, тому 30%.
Ну, поки що це крапля в морі, оці тисячі лептопів, само собою.
Звичайно, але ми будемо продовжувати це, в нас є плани на майбутні стадії проєкту. Але лептопами одне не завершується, ми обладнаємо це в лабораторії, в комплекси. Але друга частина, ми могли просто зупинитися і сказати, окей, ну ми зробили собі там лабораторії, круто.
Типу, робіть з ними, що хочете.
Угу.
Але ми розуміємо, що цього недостатньо. Дивіться, ми живемо вже в часі, коли просто інфраструктури недостатньо. Тому додана вартість, яку ми бачимо, це не просто лабораторії. Це коли ці діти, вони будуть долучені в спеціальні ігри, наприклад, які будуть емулювати процес розробки програмного продукту. Долучені в навчання, долучені в класи, які ми будемо вести, долучені в те, що ми будемо запускати, приводити спеціалістів, запускати курси. Тобто, щоб ці діти розуміли, що таке не просто розробка ПО. А що, наприклад, по розробці, окрім розробки, є дизайн, бізнес-аналіз, продуктовий менеджмент, тестування. Зараз AI-на історія, вона взагалі змінює весь landscape. Є кібербезпека, є дуже багато речей. Є речі гігієнічні, є речі, які є в розробці, є речі, які ти будеш просто використовувати у звичайному житті.
Угу.
І все це лабораторії фактично є чим? Є інтерфейсом доступу дітей до тих програм, які ми вже в кластері напрацювали за ці, до речі, 10 років.
Угу.
10 років кластеру в цьому році.
Здорово.
10 років тому. Ми з вами говорили, я пам'ятаю. 10 років тому це був перший ефір про кластер приблизно. І потім ще ми кілька разів його робили. 10 років тому це було 6 невеличких харківських компаній, які започаткували. Сьогодні це 600 плюс бізнесів. І технологічна індустрія єдина, яка під час війни не звалилася. Єдина, яка під час війни фінансує, одна з ключових pillars, як ми кажемо, фінансує економіку.
Саме так. Ми навіть на цю тему з Ольгою говорили тут декілька разів, між іншим, про роль IT-кластера взагалі і харківського в економіки і України, і Харкова, дійсно, незважаючи на деякі просідання в 23-му, якщо не помиляюсь, році, а між тим все одно витримує і продовжує нести на себе оцей тягар, можна сказати, складову, точніше, мабуть, правильніше сказати, наповнення економіки, ну і це неймовірно, само собою. І дуже добре, коли до цього діти долучаться. А де ви були сьогодні? Це було, так би мовити, як це правильно сказати, ну, початкова зустріч з тими, від кого залежить це вже потім, бо я знаю, що були представники місцевої влади, ну, повинні, да, принаймні були бути. Або ви конкретно в школи ходили?
Ну, насправді, цей проєкт передбачає декілька хвиль передачі, і для нас дуже важливо, бо це оця персональна історія і побудова персональної співпраці мережі з кожним закладом освіти.
Угу.
І насправді в нас є такі певні партнерські відносини з кожним закладом освіти, але при цьому ми розуміємо, що це правильно, щоб це відбувалося саме в трикутнику цьому, коли є бізнес, коли є влада і є освіта. Тоді це працює, це партнерство працює правильно. Тому першою сьогодні була така велика Передача, і, відповідно, мали 8 закладів освіти з області, приїхали до нас з підземних шкіл. Тобто сьогодні ми робили цю хвилю разом з начальником обласної військової адміністрації. Він особисто долучився до цього проєкту, бо це є такий знаковий масштабний проєкт, бо дійсно коледжі Харкова зараз увага до коледжів все більше і більше, тому що все більше і більше дітей вступають саме в цей рівень освіти, долучаються, і також розбудовується мережа підземних шкіл в області. Харків в цьому почав, але в області сьогодні маємо дуже потужні заклади освіти. І, наприклад, там той ж самий Каратичанський ліцей, який в Пісочині, і який буде покривати, скажімо, потреби громади, і дуже потужні вчителі зібралися.
Угу.
Сьогодні, відповідно, до нас там долучалися наші фахові коледжі, там те ж саме політехнічний і коледж ХАІ, які отримували, так, а також отримували, скажімо так, такий дорожню карту, а що далі, що будемо робити.
Ага, ви знайомили з планами.
Відповідно, ми знайомили, і, відповідно, от сьогодні 70 приблизно плюс-мінус людей, де були і керівники, і вчителі, і діти.
Угу. Тобто представники, представниці шкіл і коледжів приїздили, і діти також були.
Так, і діти, і студенти. Так, і, відповідно, вони отримували, ну, і позитивні емоції, насправді, бо зараз будь-який офлайн-подія, будь-яка, вона прям, це щось особливе.
Ой, так. Це подія завжди, так.
Так.
Лептопи, власне, передавали їм, правильно?
Так, і лептопи передавали, та, звичайно, окрім там лікбезу, скажімо так, та, і передавали фізично, тобто кожен, окрім красивих фотографій, також уходив відразу, звичайно, після підписання всіх необхідних офіційних документів, бо це все, звичайно, офіційна передача, яка потім це все контролюється, як це використовується.
Угу.
Це дуже важливо, бо в цьому проєкті залучені міжнародні партнери, приватні партнери, тобто не великі там фонди там, або донори. Це така приватна бізнесова ініціатива, але при цьому все одно є певний контроль, але кожен виходив, скажімо так, з набором, з такою стопкою лептопів і в тому числі з певним додатковим обладнанням, яке потрібно.
Двічі щасливіші були, я так розумію.
І дуже щасливі були, та, от це можна сказати, що питання, знаєте, як це, гарного настрою точно сьогодні було актуально, та.
А от ця ваша програма, коли повинна розпочатися? Вже з нового учбового року? Чи може навіть там, я не знаю, буквально наступного тижня?
Ну, фактично вона вже розпочалась.
Навіть так.
Та, бо в нас пілотна була передача, і якраз пілотна передача Коли відкривали 105-ту школу в Шевченківському районі, підземну школу, першу в Шевченківському районі, і ми там також побудували лабораторію, і вже дітки вже навчаються.
Угу. Угу.
І, відповідно, це також, окрім лептопів, наприклад, 105-та школа обладнана спеціальними великими інтерактивними дошками, це як великі телевізори, але там як великий телефон, знаєте, величезна плазма, тільки як телефон, тобто там можна і малювати, там можна робити різні крутезні штуки, це такі передові технології, і вони дозволять дітям отримувати і бачити ці технології, і головне фізично їх торкатися.
Угу. Клас.
Тобто не тільки бачити це там на екрані свого мобільного телефону, але і торкатися цього всього і імплементувати це в учбовий процес.
Угу.
І дуже важливо, що тут ми супроводжуємо вчителів, ми маємо спільноту вчителів, і ми допомагаємо вчителям фактично почати використовувати це все на практиці. Бо дійсно, звичайно, що якщо у вас не було лептоп, це зрозуміло, це всім зрозуміло, що з ним робити.
Угу.
А коли в тебе є якісь різні нові інструменти, як їх використовувати в навчальному процесі, як можна їх там застосувати, наприклад, як зацікавити учня. Бо дуже важливо, що технології і використання нових технологій – це ж не тільки про програмні продукти, це в тому числі про те, а як зацікавити учнів в тому, щоб вчитися.
Угу.
І це також ми відповідаємо на наших курсах підвищення кваліфікації вчителів, які повністю фінансуються коштом IT-компанії Харківського IT-кластера.
От якраз випередили мене, хотів запитати про те, хто навчатиме, чи спеціальні, так би мовити, люди від вас, від IT-кластера, а виявляється, що ви вчителів цьому навчаєте, підвищуючи їх і знання, і кваліфікацію. Олександре, а я хочу вас попросити розповісти трішечки про програми, яким, власне, ви, ну, вчителі, точніше, завдяки IT-кластеру вчитимуть дітей, бо ви сказали, що програми придумані IT-кластером. Про що вони?
Ну, дивіться, <laughs> класне питання, до речі. Дивіться, взагалі, напевно, до повномасштабного вторгнення основним фокусом кластеру була освіта. Вона і зараз є одним з основних фокусів, але ми дуже сильно долучилися до того, щоб перемогу нам наблизити.
Угу.
І просто для того, щоб ви розуміли масштаб того, що кластер робить, за останні роки ми запустили більше 500 навчальних програм з більш ніж 60 вузами, вишами по всій країні.
Ух.
Не тільки в кластері.
Серйозно. Це за який період приблизно?
Це за 7 років, мені здається, Ольга, десь за 7 років.
Ну, серйозна цифра.
Я думаю, що десь за 7 років. Уявіть собі, більше 500 навчальних програм. Це просто абсолютний рекорд. Немає жодної організації в країні, я вам відповідально заявляю, яка зробила хоча б, може, половину цього. Тобто для нас освіта – це системний фокус.
Угу.
Ми беремо кілька з них, І ми будемо впроваджувати їх. Ми зараз там 100% буде кібербезпека. Ми подивимося, що можна зробити з точки зору AI. Ми, напевно, будемо говорити про продуктовий менеджмент, бо ми вбачаємо дуже велику перспективу в тому, щоб навчати дітей продуктовому мисленню. Але там буде дуже багато ігрових речей. То, що я кажу, нам треба навчити дітей, бо ти не можеш взяти 8, 9, 7 клас і робити з ними програмний продукт суперсерйозний. Але що ти можеш зробити? Ти можеш емулювати грою процес розробки, щоб вони щось придумали, щось зробили.
Угу. Ну, підштовхнути їх до перших якихось кроків, щоб вони зацікавилися і потім вже на цей шлях і стали, так би мовити, пішли цим шляхом.
Розумієте? Звичайно. Це одне, а друге, щоб вони зрозуміли, що є не тільки програмісти. Бо дуже часто ми від дітей що чуємо?
Угу.
От я заходжу в школу, був буквально вчора в одній зі шкіл, минулого тижня був два рази, до речі, в підземці. Говорив, кажу, а ви хочете, хто хоче бути айтішником? Не дуже багато хоче. А чому? А коли?
Не дуже?
Не дуже.
Ух ти, а слухайте, я був впевнений навпаки, між іншим.
Частина хоче. Ні, але вони не кажуть, що вони хочуть бути кимось іншим.
Отакое.
Вони просто не знають, що це таке. Коли я починаю задавати питання, це ж не про закрите питання «хочу, не хочу».
Угу. Так.
Це ж про питання, чому і ким ти хочеш.
Угу.
І більшість з них все ще, і це ми, до речі, не перший рік, ми скопали це вже років 7 чи 8 тому перший раз. Більшість з них розуміє, що вони думають, що це про програмістів. А це не про програмістів. Там супер багато речей. Ти повинен працювати з кастомерами, ти повинен працювати з вимогами, ти повинен працювати з фідбеком, ти повинен код писати, ти повинен тестувати, ти повинен лідити це, ти повинен впроваджувати це. Там супер багато ролей і дуже різна динаміка, дуже різний рівень енергії, рівень знань потрібен, різні компетенції. І ми хочемо дітей, емулюючи ці ігри, навчити і дати їм розуміння. Слухайте, для майже будь-кого з будь-яким набором компетенцій та скілів, якщо ви хочете, для вас буде місце в цій індустрії. От в цьому ідея, розумієте? Це один, це, наприклад, коли ми про ігри кажемо. Звичайно, коли ми кажемо про курси, ну це інша історія.
Угу.
Розумієте? І тому для нас, як для приватного бізнесу, бо я представляю не тільки кластер в цій ініціативі, я представляю компанію, яка є основною в тому, щоб ми фактично, яка зробила це фізично, там, зробила так, що ми змогли там спочатку їх придбати, потім завести. І в нас є також приватні партнери, то, що пані Ольга казала. І чому ми це зробили? Ми зробили дуже просто. Ми розуміли, що USAID повинен був робити частину цих речей. Але ви знаєте, що з ним трапилось, вірніше, з його програмами. Нам, ну, якби, а в нас була давно ідея. То ми прийшло, в нас такий меч трапився, може ми не бажали б так швидко це робити.
Все склалося одним словом.
Ну, слава Богу, в нас така є, можливість є.
Так буває. Так.
Да, але це було сьогодні, знаєте, у нас сьогодні була зустріч після цього вручення, і це така чуть емоційна, може, історія. У нас була зустріч, людина приїхала, вона побула там, а потім вона на нас чекала в тому місці, де було вручення. І ми сідаємо з цією людиною, випити кави, поговорити. І ми кажемо, ну, як вам? Ви ж ніби зі сторони наблюдали. А вона каже, слухайте, я сиділа на виході і бачила, коли вони виходили.
Я кажу, і що? Вона каже, я бачила очі.
Угу.
А я вам скажу, я в минулий вівторок мав честь долучитися до відкриття 105-ї школи з міською владою. Я бачив їхні очі. Я бачив очі дітей, які вперше, хто за 3, хто за 4, хто за 5 років пішов в школу. Я бачив очі другого, третього класу, які ніколи не були. Я бачив очі сімикласників, які з другого не бачили своїх однокласників. Це не про те, що вони посміхалися, тому що хтось приїхав щось відкрити. Це тому, що вони вперше за роки пішли в школу. Ми просто, знаєте, ми з вами виросли в оточенні, де по дефолту, да, по замовченню ми ходили в школу. Для нас це не було чимось неймовірним. А для них і їхнього покоління ковіду, а потім війни, це просто, знаєте, як це наші американські партнери кажуть, like ground shaking.
От зараз, да, дивна ситуація, але так і є.
Тобто під ними земля.
Угу.
Це для них щось нове. І оце круто, що ми можемо долучитися до цього і допомогти в цьому.
Ну і можливість спілкування нарешті, знов-таки, не через гаджети якісь, а от.
Да?
Слухайте, знаєте, ви згадали про те, що школярі не дуже так активно кажуть, що хочуть бути айтішниками, бо, як ви з'ясувалося, не дуже розуміють. Я згадав буквально вчорашній епізод, я повертаюся додому на метро, і поруч стоять дві дівчинки, ну такий середнього, будемо казати, шкільного віку, щось, вони так доволі голосно говорили, що притаманне, мабуть, цьому віку. І чомусь у них розмова якраз торкнулася того, ким ти хочеш бути. Одна питає іншу, ну, мабуть, одна така ведуча, а інша відома. І та каже, питає подругу: слухай, ну а ким ти хочеш бути? Та така, та не знаю, ким вона. От здається, вона сказала програмістка. Вона така, ну не знаю, а що вони... А вона потім так каже, ти знаєш, а у мене брат, між іншим, програміст. Перше каже, от там у ще одній знайомій брат програміст, дизайнер. І друга так підривається, каже, а я знаю, мій також брат дизайнер, він там щось програмує, створює якісь там картинки. Оце я, мабуть, хочу, оце мені подобається. Я так посміявся про себе, слухайте, а от воно, між іншим, підтвердження, як не дивно. Хоча я був впевнений, що якраз, знаєте, як колись хотіли бути менеджерами, потім юристами, то зараз айтішниками, тому що, ну, є певні уявлення такі от конкретні, стереотипні, да? Вільний час, вільний графік, можливість знання англійського, гарна зарплата і так далі. А виявляється, ні.
Ну так, ні, і насправді ми проводимо от багато вже років, робимо унікальну гру Kids to IT, яка називається профорієнтаційна гра, і вона рольова гра, тобто це не комп'ютерна гра, це гра, де за 2,5 години діти роблять фактично свій перший стартап і його мають запітчити перед інвесторами, роль в яких грають там Чи наші ментори, чи там запрошені гості.
Угу.
І, відповідно, ми завжди вимірюємо, ми ж IT про цифри, і ми вимірюємо, скільки дітей хоче бути на початку, бачать свою роль взагалі або кар'єру в IT і в технологічному світі, бо IT – це тільки частинка, ми кажемо про технологічний світ, бо, наприклад, там навіть дрони – це ж також технологічний світ.
Угу. Угу.
І скільки після нашої гри, от на початку середньому це 12%, тобто кожен десятий тільки бачить, а після це 75%.
Ух.
Тобто діти починають розуміти, і насправді останній рік ми говоримо про те, що насправді світ технологій – це є вже частина життя, і ми не можемо його прибрати з жодної професії. І тут є два варіанти. Є варіант, коли ти будеш користувачем, і якщо ти обираєш бути користувачем, ти маєш бути свідомим користувачем. Тобто, якщо ти обираєш там медицину, ти маєш розуміти, а як в твоїй професії для тебе технології будуть слугувати інструментом.
Угу.
І які є загрози, бо кіберзагрози – це ж зі зростанням технологічного динамізму, рівень кібернебезпеки зростає при несвідомому користуванні. Або якщо ти хочеш бути архітектором цього процесу, якщо ти хочеш створювати, це можна також зробити.
Також, як власне. Угу.
І насправді багато у нас можливостей для молоді, і ця індустрія все ще, звичайно, штучний інтелект вже змінює цю галузь. І я думаю, що тут Олександр точно може як один з провідних світових експертів в цьому напрямку додати, але точно по штучному інтелекту тут також це і загроза, але це і можливість для талановитих, або для тих, хто наполегливо вивчає, але при цьому є такий момент, що треба вивчати математику, треба вивчати англійську. І як наші шуткують колеги з інших компаній, якщо ти хочеш отримувати зарплату в доларі, маєш знати англійську.
Ну, от англійська – це абсолютно здорово і зрозуміло, коли я чую слова, що потрібно вивчати математику, у мене відразу псується настрій. <laughs> Чесно, чесно скажу, добре, що мені вже не доведеться вивчати математику. Штучний інтелект ви згадали, і це стане, між іншим, темою другої половини нашої програми. Ми поговоримо про штучний інтелект, про те, як користуватися їм в інтелектуальній праці, хоча що зараз не інтелектуальна праця. Ну, я маю на увазі конкретніше, як використовують письменники, журналісти, умовно кажучи, гуманітарії штучний інтелект. Це цікава тема, і поговоримо за декілька хвилин. А поки я дякую вам, я нагадаю, що говорили ми про те, що у Харкові Запускають мережу навчальних просторів для дітей, і це проект «Програмуй майбутнє». Отак от дітей навчатимуть дійсно програмувати і в прямому, і в переносному сенсі своє майбутнє. Представники харківського IT-класу, який і так дуже багато чого цікавого робить для підвищення освіти айтішної для школярів і студентів. І гостями моїми були виконавча директорка Харків IT кластера Ольга Шаповал та голова наглядової ради Харківського IT кластера і CEO IT-компанії «AlexSoft» Олександр Медовой. Олександр залишається на другу половину. Зараз до нас доєднається ще один гість, але поки у нас буде пісня.